Водій Хаски завозив наших людей на точки і забирав. Час бойових дій при виконанні ця техніка дуже ефективно працювала як, як і на подвозах, як і на евакуації. Це виконувалося техніку не змінено.
Віктор Новицький – солдат-снайпер. Восени дві тисячі двадцять другого року виконував бойове завдання у складі підрозділу на тимчасово непідконтрольній Україні території в районі Білогірки Херсонської області.
Я вважаю, що такої техніки треба побільше і будуть далі. Слава Д Ш В, смерть російським окупантам, слава Україні!
Зв'язок із чоловіком обірвався тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, розповіла його дружина Олена Новицька. Жінка каже, що написала звернення до державних органів влади та благодійних організацій.
Основні звернення є в координаційний штаб, в С Б У, Червон... Червоний Хрест, е- Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини, уповноваженому з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Ось військова прокуратура. На тому тижні це що було свіже. Ну і на частину я так писала.
Віктор Новицький працював столяром, розповіла Олена. Подружжя виховують двох синів.
Діти його дуже люблять і ждуть. Менший теж, він завжди з ним грався вечором. Ну, любив з ним боротися. Вечором дурачились там з ним. Зараз його згадують, коли папа приїде, щоб на машині поїхати з ним, ну, покупатися літом. Він старшого на, за рулем учив, їздить. У нього в гаражі завжди порядок, що він там взяв на інструменти свій, не склав, все в нього чистенько, акуратно, і цьому вчив хлопців.
двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року Віктор був призваний до лав Збройних сил України.
Завозив наших людей на точки і забирав час бойових.
Після навчання був направлений до Херсона.
А тридцятого вересня десь в одинадцять ранку говорила я з ним, він казав, що у мене він там їздив на машині, був як водій на Хаскі. Я теж казала, може не треба, він казав, де наоборот, вона, ну, типа, захисна, все буде добре, не переживай. І він казав, що в мене машина зламалася, я їду на ремонт, вечором перезвоню. Але потім, часа п'ять, я з-, і, ну, телефон відсутній.
Жінка розповідає, що почала телефонувати побратимам та командиру.
І з побратимами ми почали спілкуватися, вони вже кажуть, що, що він, ну, їх їхало в машині двох, що вони згоріли, один там, що був зверху, взагалі згорів, а що Вітя чоловік, він, може, вийшов з машини, як вони кажуть. І, може, один казав, можливо, потрапив в полон. Одні кажуть, що його загинув точно, що його немає. Потім мені відео скидали, про що те його тіло. Один побратим скидав номер геть тіла, каже, я знаю, що він в Дніпрі захований, під яким номером, що йде, ну, в поліцію, пише заяву.
За словами жінки, командир Віктора запевнив, що її чоловік у списках зниклих безвісти.
Поліція приїжджала, Скажу, якого, п'ятого жовтня, по-моєму. Ми визвали додому, не приїхали, написали заяву, взяли старшого сина Д Н К.
Чи зверталися ви в Д Ін Д К Ц на гарячу лінію, тобто тому що ми рідним постійно при спілкуванні надаємо номера телефонів, куди можна звернутися і дізнатися, чи внесено ваші зразки Д Н К в загальну базу. Тобто ви зверталися, вам надали відповідь, що є.
Да, да.
В такому випадку, якщо до цих пір немає співпадіння Д Н К, тобто це означає або тіло ще не повернуто, тобто його немає серед загиблих, або ще не проведено Д Н К, ну, тобто ще не готова Д Н К тих тіл, які вивозились, наприклад, із тієї локації. Тобто тут, на жаль, тільки чекати співпадіння, ну, результатів Д Н К.
Хотілося б вірити, що він живий. Хоча б казали, що, що йому там ноги відрізало. Хоч без ніг, аби тільки був живий.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.